Головною військовою загрозою України є і лишатиметься Російська Федерація. Про це президент України Петро Порошенко заявив на засіданні ер ен бе о, оскільки, за словами президента, Росія становитиме загрозу і в далекій історичній перспективі. Зараз серед найважливіших завдань є оптимізація системи територіальної оборони держави.
Тривалій історичній перспективі головною військовою загрозою є і, на жаль, буде залишатися країна. Левова частина підрозділів, сил, Збройних сил України, інших військових формувань концентрувалася на нашій західній, західному кордоні. Були там розміщені і створені всі умови для розташування військ. Причому східний кордон не лише не був демаркований, а ми не мали фактично вибудованої лінії оборони на східному кордоні, за що країна заплатила надзвичайно високу ціну.
Аби дати відсіч агресору і захищати державні кордони, президент наголосив, що потрібно, потреб, потрібно розробляти вітчизняну військову продукцію, артилерійні системи, високоточні ракети, боєприпаси і протитанкові ракетні комплекси.
І створені всі умови для розташування.
Окремо наголосив на виробництві безпілотників, сучасних бронетранспортерів та засобів зв'язку.